Мої слова можуть звучати голословно, але це правда. Це не вигадки якісь. Мама розказала мені знову про ту війну, яка давно лунала всюди й скрізь. Їй розказала про війну її бабуся, котра бачила все це на власний зір, про ті жахи, про ріки, котрі кров'ю ллються, про смерть і історію тутешніх місць. Коли юною була вона ще зовсім, її забрали в табір вороги. У найманні, напрацювавшись уже вдосталь, була продана як річ чужій сім'ї. І там вона працює, робота там кипить, а вона працює, працює і мовчить. Мовчить, що вже стомилась, мовчить, що все болить, мовчить, що втратив віру, вона не хоче жить. Жити на чужині, де все чуже і не те, де серце вовком виє і тужно так скрипе. Хотілось на вітчизну, хотілось в рідний край, хотілось знов почути, як шумить осінній гай. Закінчилась війна, закінчились бої, але в душі ще й досі руйнівні сліди. Пора на Україну, пора у рідний дім, пора на батьківщину, з Духом тим святим.